День радянської армії і військово-морського флоту, більш відомий в народі як День захисника вітчизни, з минулого року в Україні не існує. Натомість, за наказом президента, чотирнадцятого жовтня в державі відзначають День захисника України. Одних це обурює, інші ж навпаки підтримують таке рішення, адже саме минулого року незалежна Україна розпочала боротьбу за власну державність. Матеріал Христини Венгеляускайте.
Школярі, студентська спільнота та навіть великі корпорації відмовились відзначати День захисника вітчизни. Натомість вони погоджуються з ініціативою Петра Порошенка щодо святкування Дня захисника України. Дізнаємося, які настрої панують серед городян.
Ну, я считаю, правильная инициатива президента, потому что двадцать третье, ну, это не наш праздник, праздник создания День Красной Армии. четырнадцатого октября, на мой взгляд, правильно.
Неправильно. Почему? Ну, потому что вот наше поколение, мы привыкли к этому празднику. А молодежь, наверное, не понимает этого, не знает переживаний всех наших, что мы перенесли все. Но это День защитника действительно, ну как, въелось в нас.
Правильно, потому что мы Украина, мы самостоятельные, <laughs> да. Все, мы уже отделены от э, Союза. Значит, у нас должен быть свой, свой праздник.
Я не знаю, правильно или неправильно, но своих мужчин мы будем поздравлять двадцать третьего.
Не нужно двадцать третьего февраля отмечать.
Почему?
Потому что Россия на нас напала. И мы, и мы по украинским законам живем.
Події в державі за останній рік суттєво змінили погляди українців на все російське та радянське, в тому числі і на свята. Указом президента День захисника вітчизни в нашій країні більше не існує. І на ініціативу президента миттєво відреагували навчальні заклади. Фахівці розповідають, чотирнадцяте жовтня – найкраща дата, аби відзначати День захисника України. Адже це ще й велике церковне свято.
Треба розуміти ту ситуацію в країні, яка відбувається, і правильно доносити дітям, проводити роз'яснювальну роботу щодо цього. Тому патріотичне виховання у нас проводяться заходи щотижнево. п'ятнадцятого жовтня тепер, як ми проводили до Дня козацтва, так ми тепер будемо святкувати День захисника України. Дай Бог під мирним небом.
У студентській спільноті двадцять третє лютого принципово не святкують з моменту окупації російськими військами Криму. Першокурсники кажуть, для країни настали часи, коли необхідно викреслювати старе і працювати над своїм майбутнім. І це стосується не лише Дня захисника вітчизни.
Я поддерживаю постанову президента Украины о том, чтобы заменить двадцать третье февраля на четырнадцатое октября. Ну, в принципе, может быть, не, не решающим вопросом, но, в принципе, это важно.
Ця тема стала актуальною. Ну, з іншої сторони, нам нав'язують певний патріотизм у зв'язку з, так, з такою ситуацією. І кожен Думає про те, що так, ми повинні захищати свою землю, якщо до, до нас вторгнуться, до нас прийдуть, заберуть у наш дім, то ми повинні його захищати.
Такої ж думки дотримуються і великі корпорації. Там кажуть, зараз в умовах війни кожна гривня на рахунку. До того ж святкування, коли їхні мобілізовані співробітники на передовій, називають щонайменше блюзнірством. Лише у компанії «Інтерпайп» сто сорок дві людини зараз воюють у зоні АТО.
Сейчас все внимание к мужчинам, все внимание к армии сосредоточено там, где находятся в том числе и наши сотрудники. Э, Наши м, мужчины, они в составе вооруженных сил Украины сейчас принимают участие в военных действиях, и их день – это День вооруженных сил Украины, который в нашей стране шестого декабря. И я думаю, что в качестве, ну, уважением к ним было бы отмечать мужской день шестого декабря, а не двадцать третьего февраля, как это делалось в Советском Союзе.
За російськими підручниками історії двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року загони Червоної гвардії здобули свої перші перемоги над регулярними військами Німеччини. Це і стало символічним днем народження Червоної армії. Та українські експерти розповідають інше – про армію Муравйова, що пішла на Київ.
Ця армія Муравйова іде на Київ, там вони зустрічають триста сімдесят п'ять хлопців, добре оснащених і вишколених, насправді, як це було. І вони їх, по суті, знищують, здирають з них заживо шкіру, розстрілюють. Хлопці чинять опір дуже героїчно, це дозволяє Україні виграти час та підписати потрібний на той момент, як їм здавалося, договір з Антантою. І вони заходять в Київ, де їм дають три дні на пограбування, знищення і спалення Києва. Власне, що вони роблять успішно.
Саме це криваве свято вважалось днем справжнього чоловіка десятиліттями, каже українознавець.
Після цього вони повертаються до Москви, це все було саме двадцять третього лютого, і йдуть парадом по Червоній площі. Цей день і вважається днем заснування а, Красної армії, Червоної армії, а потім і радянських військ. Тобто весь Радянський Союз, незалежно від того, чи має він до того відношення нації, чи не мають, вони святкували, і ми святкували самознищення України.
Та чи знають про такий факт ось ці люди, прихильники радянського свята у самому центрі міста, мабуть, планували влаштувати акцію, навіть з музикою. Та чомусь міліціонерів було в рази більше, ніж самих бажаючих відзначати. Святкувати чи ні День захисника вітчизни – питання не лише звички, а й моралі. Тож не варто забувати, що вже понад рік тисячі українських чоловіків боронять нашу з вами землю від тих самих захисників чиєїсь вітчизни. Христина Венгеляускайте, Євген Хисний, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.